У Пентагоні відреагували на ракетний терор Росії. По їх словах, це не працює. Росія відреагувала на те, що у Пентагоні з допомогою ракет та дронів обстрілює цивільних українців та критичну інфраструктуру. Там переконані, що це для того, аби вселити в наших громадян жах та паніку, але історично вже доведено, що це не працює. Про це сказав неназваний чиновник Пентагону під час останнього брифінгу. Він зауважив, що цілі, по яких б'є Росія, не мають жодної військової цінності. Та росіяни це роблять для поширення паніки серед громадян, сподіваючись, що це зменшить рішучість нашого народу. Пряма цитата чиновника Пентагону. Якщо ви озирнетеся назад в історію і подивитеся на повітряні кампанії, якими намагалися завдати удару по психології та придушити людей, то це не працює, і якщо вже на те пішло, ви бачили, що у випадку з українцями це привело до збільшення їхнього результату, сказав чиновник Пентагону, додаючи, що такі дії Росії – чергові воєнні злочини. Нагадаємо, аналітики Інституту вивчення війни США пояснюють, що масові атаки росіян по цивільній та критичній інфраструктурі покликані чинити психологічний тиск на самих українців, але вони не впливають на хід бойових дій. Президент України Володимир Зеленський також зауважив, що Росія намагається терором прикрити свої військові поразки на полі бою, де Зе Се У мають успіхи у звільненні окупованих територій. Підтримуємо наших захисників. Слава Україні і слава Зе Се У! Якщо очікуєте на швидку перемогу України, то напишіть в коментарях «Слава Зе Се У».